<gasps> У тебе дім кривий. Тут три блоки, а тут два. Треба виправляти. Зараз я це знесу. Ось так ось.
Bro, please, bro.
Тут ставлю блоки і готово. Тепер дім симетричний. Сер, до вас іде король Єгорик. Добре. Королю, <laughs> вітаю.
Так, що тут сталося?
А що ви робите у нас в селі? Тут дикарі одні.
Мені він казав, що тут когось ображають.
Кого? Ну, ладно. Я дім зробив симетричним.
Просто сказав, ображають.
Я ж нічого не ламав. Якось так, наприклад. Він стіну зніс у моєму домі. Але я її потім зробив.
Я видам вам 10 тисяч гривень на нову стіну.
Ого, 10к? Так я ж йому зробив стіну. Нащо йому? Дайте краще мені.
Все, вони вже на балансі.
Ну, ви даєте. Король, давайте я покажу вам свій дім. А ви, якщо що, видасте гроші на ремонт. Згода?
Ну добре.
Пішли, давайте. Дайте, дивіться, дивіться. Ось, це мій дім. Ось тут і живу.
Добре, скільки вам треба на ремонт?
100 тисяч трильйонів. <laughs> О, що? І ось наше спільне фото. Також можеш вступити до мене в телеграм-групу. І буду радий за підписку.